Іде жінка по цвинтарю й тремтить. Раптом до неї підходить чоловік. Жіночко, а чому ви тремтите? По цвинтарю йти боюся. Ну, я вас доведу. Так, будь ласка. Обійняв він її і веде. І коли вже майже вийшли з цвинтаря, чоловік запитує. А чому ви боїтесь по цвинтарю йти? Мерців боюсь. А чого нас боятися? Чоловік на побаченні запитує у жінки. А скільки вам років? Жінка кокетує. А ви вгадайте, я вам підкажу. Моя дочка ходить до дитячого садка. Вона там працює вихователькою? Та ти охренів, пес! Чоловік із дружиною прийшли до грузинського ресторану. До них підходить офіціант. Чоловік каже: Ми з дружиною вегетаріанці. Що би ви порекомендували замовити нам у вашому ресторані? Офіціант. Дорогой, я наполегливо рекомендую замовити вам таксі. Жінка приходить до психолога і каже: З моїм чоловіком щось трапилось. Він став пити щовечора. Купує пляшку й п'є, доки настрій в нього не підніметься. Лікарю, він алкоголік? Ви знаєте, тут два варіанти. Або він алкоголік, або ви рідко в дзеркало дивитесь. Степан прийшов до попа і питає: Батюшко, чим дружина відрізняється від перлини? Сину, дружину можна нанизати тільки з одного боку, а перлину з обох. Батюшко, але я можу нанизати свою дружину із двох сторін. Тоді, Степане, у тебе не дружина, а перлина.